А вот субтитри, параметры.
Заходь і.
Субтитри включено.
Та ще можеш, типа, вибрати
Размер текста маленький. Цвет текста белый. Обводка текста нет.
білий, а можна білий вибрати?
Ну, в мене білий.
Обводка текста нет. И затемнение заднего фона слабое.
Чем больше включений маяков, тем больше союзников нас.
Або не, среднее.
Супермен? Отлично. Он эксперт по отрезанию щупалец.
Отлично.
Що воно так вирізає швидко ті?
О, боже, коли вони.
Ще 5 хвилин, ще
Ну, бо це епідемія.
Супермен?
5 хвилин.
Отлично. Супермен? Отлично.
Да.
О, тут показують на тих екранчиках Супермена. Подивіться.
Да.
Де?
А, є морально.
Тут.
Де на яких? А, да.
Ну, екранчик.
Во.
І Халк?
Халк буде?
Да.
А де показує щось не бачу, мені
Тут типа.
А, ні, це Конг.
показує.
Це Кінг-Конг.
А, це Кінг-Конг, да, це Кінг-Конг.
А де ці телевізори? Мені якісь приціли показують.
Телевізор і Годзіла є, і Годзіла буде.
Де?
Мені просто показує якийсь приціл, і він рухається, щось таке.
Ні, та і ззаді зверху ще показують ті телеки.
А, бачу, такі маленькі?
Та-та-та-та-та.
90-х, 90-х.
Можна і так сказати. Ні, ні, то десь 90-х.
Ну там, де зараз Супермена показують.
Навпаки, великі. Так.
Та, там де Супермена і Кінг-Конга.
О, вот там показують того.
Может, позвать кого-нибудь, кто имел дело с эпицентром?
Там показували того робота, то
З епіцентром,
У меня есть
що.
серйозно, зараз Галактика покличуть.
кое-какие идеи.
Галактикса. Чи як він?
Та зараз там був той, що вбив монстра того з одним оком льодяного.
За Галактикус, во. А, оцей вот тих рейнджерів.
Із робот. Робот той.
Той, що з рейнджерів, да?
Тут рейнджери, да, будуть?
Ні.
Та, тут буде оцей робот, знаєш, коли вони говорять "об'єднаємося", вони типу з'єднуються і виходить дуже великий робот, типу такий.
То що Мішка. Я забув, він має назву ще якусь.
Как думаешь, что опаснее? Сразиться с могучим владыкой демонов или прыгнуть в разлом?
Пригнуть в разлом.
Пригнуть разом, пригнуть в разлом.
Звісно, прыгнуть разом.
Чого той гомер не той?
А чого мене погано бігає? Мене дуже тяжко бігає щось. Я типу, коли ходжу, то мене на сантиметр назад телепортує. Тобі то видно, Захар?
Що? А де ти є?
Як я бігаю странно.
А, да, ти якось.
С каждой секундой тьма все сильнее оскверняет остров.
Ти странно бігаєш.
Но зато и нас становится все больше.
Ти якось повільно бігаєш. Давай оцінимо, як я бігаю, як ти. Що з твоїм бігом?
Не знаю, я не знаю, як то пофіксити. А що? Подивись на мене. Подивись.
Щас, щас, щас.
Я Майкл Джексон.
Угу.
Бачиш?
Клас.
Та ти подивись хоча б.
Ага.
Так.
А що там хотів показати?
Ай. Я Майкл Джексон.
Ой, Майкл Джексон, де ти є? Майкл Джексон.
О, все, у мене пінг був 20. Ой, у мене був пінг 600.
Розвернись.
І чого я далі так біжу странно? <laughs> Я вже бігати нормально не можу. Мене забагалось, бо я біг, біг,
Мы активировали еще один маяк.
Боже, коли ти його
і тепер
Классно, что с нами будет Годзилла.
мір
Вот только давайте постараемся не подпускать его к важным зданиям.
вони активували якийсь маяк. Та ну.
А, чого тут я не можу графіті намалювати? А емодзі можу.
Тут щось робиться, вони там щось як про якийсь маяк говорили.
Маяк разлома чи що то я хз. О, 2 хвилини! Я даже провтикав час.
Одна хвилина, ну, 1 хвилина 50 секунд.
Боже, скільки ми тут сидимо? Скільки ми тут сиділи? Ми тут сиділи 30 хвилин.
Та, ми тут сиділи півгодини.
30 хвилин, так.
Якось швидко.
Якось швидко, ніби 10 пройшло.
Якось швидко, да. А то якраз і треба півгодини чекати, щоб тебе запустило.
Тільки от мені треба щось рішити з бігом.
Бо зараз ігроки тільки в катку запускаються.
Бляха, нормально що в мене 11 в скіні джинсах.
Що в тебе?
У мене 11 в скіні джинсах.
11 скінів джинсів.
В джинсах. Ну, вообще топ.
А, 11 скінів.
В скіні джинсах?
А я почув 11 скінів в джинсах.
В скіні джинсах. <laughs> Ой, блін, я забагався.
Ну, Ну, коротше, я вам покажу.
У нас на примете есть специалисты по демонам?
Та ну чому в мене такий баганий біг?
Я.
Уже ищу.
А, то вони завжди щось шукали, типа? Якихось тіпоньків.
Та.
Так, з нами є Годзіла, Супермен і Конг.
Та. Вони викликають їх всіх.
Ні, ну Галактикуса вони теж не покличуть, бо то, що він сам знищить цей світ к чертям.
Во Годзілла.
Одна хвилина, одна хвилина, одна хвилина.
55 секунд.
Тут же от що почався такий звук.
Та.
Да.
Може я мікрофон виключу в... Алло, ви мене чуєте?
Да, ми тебе чуємо.
ОБС виключив. Ну.
А нашу?
А щоб не було чути, що я говорю?
Включаем следующий маяк.
Капитан команды роботов?
Ну ладно.
О,
О, это будет весело!
Ну, воно буде нас чути, якщо що.
Та, а там не можна зробити, щоб воно іменно Fortnite сам записувало?
Та треба і віддільно ту і створювати, ну ладно.
Все, давайте
Я хз, як що це зробити.
чот ново.
Там треба нову, типу, ту сплашку зробити.
так ти просто потім в капкуті забереш ті голоса наші.
Ну ладно.
Чи це можна?
Да, ти можеш.
Так тоді там взагалі
Чи можна?
Так він.
звуку не буде.
Да.
А я хочу, щоб було з звуком.
А.
Ну ладно.
5! 4,
4,
4, 3,
3, 2,
2,
2, 1.
1. Галактик буде!
всього. Де? Що ти взяв?
А, та це. Ні, це мішка великий. Мені здалося, що це галактик.
Ну, давай, Гамерчик.
Ну. Ну.
Давай, Гамерчик.
Давай. Може, там буде щось з тим розломом і хоу?
Давайте йому пончики тоді спавнити.
Наземные отряды готовы. Теперь нужна
Це поддержка
Може, його треба
поддержка с
зло.
збудити там скільки
Поддержка з
Ага, і зараз будуть
пончиків.
воздуха.
Об этом дне
виходити.
О!
напишут в книгах.
Поддержка з воздуха. Що це буде?
Що, чуєш сирену?
<laughs> Він так. Ні, не чую сирену.
А, то через.
Галактикуса не буде, бо то, що він сам знищить цей всесвіт к чертям. Та й плюс ми його вроді знищили в 14 сезоні.
Ну і що то буде?
Вроді. Ну, давай. Ну, давай. А в мене далі багано бігається.
Та пофіг.
Тому що
Так не пофіг, бо в мене
О, я на тіпі заліз.
кохання.
дергається екран, коли я бігаю.
Та боже, ну, почався вже Event, ну, сьогодні ще не. Може, треба просто розбудити того Гомера і тоді все.
А якщо я возрождення зроблю?
Теперь нас довольно много. Может быть, мы даже...
Тут не можна. Я
Опа, мене залагало.
Опа!
перезайшов знову.
Вас теж залагало?
Мене теж. Мене теж. Значить, зараз щось буде, 100%.
У мене 10 FPS тільки що було на секунду.
У мене 60 стабільно.
А чого пончики крізь Гомера ходять?
Вони не крізь, а вони ззаду нього.
Да, вони тепер крізь. А. Ні, крізь нього вони прям в пузо йому.
Ні, ззаді нього, не ззаді нього.
Та вони ззаду нього.
То просто нам так виглядає.
О! Щось було тільки що, якийсь звук.
Ну-ка. Оце от.
У.
Трррр. Так це коли ти пончик спавниш. Який звук буде.
А та?
Опа!
О!
Все.
О! 300 FPS. Ой, пінг.
Ой, три, в мене те саме. То значить.
О! І що вони зараз будуть робити?
А над ким ми переможемо, мені цікаво?
Над повітрям.
Все, на нього тепер пончики спавнять.
Последний маяк включен. Все наши друзья готовы вернуться на остров.
Огромная ящерица, робот и целая толпа людей в трико.
Сегодня тьме не поздоровится.
Йоу.
Когда откроется разлом?
У мене ще ті субтитри дуже багаються.
Еще немного. Прыгать между реальностями не просто.
Да, мене вони теж лагають. Опа, де?
Що це? Що?
Вот так. Стабилизатор готов.
Якийсь стабілізатор.
Налаживаю каналы и...
А вообще так маньяку.
Теперь нас слышат во всех мирах.
Все, у мене вже мишка зарядилася.
Раз-раз. <clears throat> Это у меня такой голос? Ладно. Внимание всем реальностям! Если вы меня слышите, знайте, нам нужна ваша помощь.
Субтитри якісь багані.
Тьма пытается захватить наш остров.
Угу.
Ага.
Но без боя мы его не отдадим. Приготовьтесь. Пришло время отправляться.
Прекрасно.
Прекрасно.
Ну все, запускаем.
<laughs> О, він
Оп.
Показ прибора.
взяв в руку ту фігню.
Это было необычно.
Гомер, давай, вставай.
3, 2, вперед!
Один. Ух.
Ага.
А, опа.
Білий екран.
О, єма.
Все чорно-біле.
Ми де?
А, ми попали.
Ты ведь закончил калибровку?
Разумеется.
Ми попали до того, до Супермен.
И пространственные колебания учел?
Ой, Павука Майлз Моралес.
Погоди, погоди, погоди. А если вот так?
Ой. О, що?
Значит, нас ждет
О, ще ліпше.
Ого!
живописный Маршрут.
Жорстко.
Зато поездочка веселая, да?
Ау. Я вообще не професіонал в Fall Guys, я не вмію в нього грати. Опа, баскетбол.
О!
О, НБА, НБА!
<laughs>
I am Music, єма. Це стрітбол чи НБА, я хз?
Яка різниця?
Ну, стріт... На
О!
О, я тепер на ньому.
Гомерчику?
Серьезно?
Чекай, я йому в рота йду залізу.
Ну, не совсем.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
Ого, він проснувся!
Ох, Міку, Міку, Міку,
О, взагалі ще ліпше.
Народ столиш.
Міку. Ой.
О, Господи. Ти чув їхні голоса?
Ага.
<laughs> Чекай.
О, я
Ой.
О, ми на тому.
пам'ятаю той Event.
Я пам'ятаю цю штуку.
Да, тоді теж був Event такий.
Мы уже на месте?
О, хованки, хованки.
Господи.
О!
Джо,
О,
Ну, мені поки нравиться, мені поки нравиться.
там був якийсь монстр великий.
у нас получилось?
Ура!
Остров сильно изменился.
А ми в майбутнє?
Кажется, у нас очень большие проблемы.
Ой-ой.
Так це острів шостої глави.
Та.
Алло.
Maybe. Так це острів ізнанки?
Сьомої, напевно.
Це острів шостої глави.
Ой, може сьомої? Ти мав на увазі? Ну, вже можливо сьомої.
Шостої, ні, шостої.
Без разницы.
Це шоста глава.
Чекайте.
Єма, він такий гарний монстр.
Он хочет драки? Будет ему драка.
<laughs> Джонсів повірив в себе. Ого. Хе. О!
О!
Що? Чи 14 сезон, алло?
О, там Скорпіон і.
Алло, там 14 сезон.
То. Черепашки ні.
Черепашки ніндзя.
Ух ти що.
Там ті з ігри кальмара, ви що?
Да.
Вот.
Другое дело.
Та ж.
Робот з першої глави.
Пора отвоевать остров.
Та, конечно, відвоюємо.
Да, подивись, які ми маленькі. О.
А, там острів.
О, я біжу нормально нарешті.
Да.
У мене безкінечний приціл. А, тільки що був. Опа, Кінг-Конг.
А, йо-моє, Конг, ти на мене чуть не наступив.
Ти черепки, надіюсь?
У мене щось 30 FPS чуть-чуть. Чуть-чуть.
Ні,
Чуть-чуть.
<laughs>
у мене 100, у мене 100 стабільно.
Ой.
Йо-моє, що це таке справа?
А по чому мені стріляти?
Подивіться, якийсь.
Ні, Кінг-Конг, ні, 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 Конг, Конг. Ні!
Ні.
Ух ти що?
Ай. Тут куди на мене падати, Конг?
Кінг-Конг, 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 Кінг-Конг.
О, тут той монстр, якого вбили.
Кінг-Конг! Ні, Кінг-Конг!
Бачите справа?
Кінг-Конг! Ні! Ні! Кінг-Конг!
Ото фу, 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 фу.
Фу, анімешники, фу, осуждаю.
Що це?
То не аніме, то ще гірше.
Музичка качає.
Тим більше.
Музичка качає.
Тебе качає музика в кепо.
А це що за?
Дав 400, дав 500.
А що це за музика?
Кінг-Конг встає, Кінг-Конг!
Стріляти?
Та говно якесь просто, розумієш?
А, це новий фестиваль буде, походу, з ними.
А я не можу стріляти.
Ні, це вже був з ними фестиваль.
Так з ними він вже був.
А.
Той.
А, я йому хп. Стріляйте по монстру щупальці, я йому хп зношу.
Хто це такий?
Я йому вже 1000 зніс.
Так ти по всьому тілу зараз.
Ой, єма.
Не обов'язково по щупальцях ходиш.
Там по-любому можна стріляти. Там немає різниці. Ну, виключіть ту музику.
Та ні, нормальна музика.
Ти травиш?
Таке про.
Ні.
Кей-поп, це такий easy.
Бляха, мною управляє як дебіла.
О, там йому вже щупальцю одну відірвали.
Ні, я за Кінг-Конга буду битися.
Ні, Кінг-Конг знов!
О, він на мене прям дивиться. Він
Ой,
Він на мене.
зараз мене звалить.
ой, він мене взяв.
Ай.
Ай.
Ай. Ай. Ай. Ай. Ай.
Він занадто сильний.
Ау. Як думаєте, ми його виграємо чи ні?
А в мене питання, чуєте?
Ну, хоча ми сильні сюжетом, ми виграємо його.
У мене питання. Чуєш, в мене питання.
Та яке? Ну, хоча ти трохи невчасно якесь там питання в тебе, чесно.
А якщо той? А як вони предугадали, що буде той? Що на нас нападуть?
То, що перед цим цей геній.
Так вони знали.
Алло, Event почав щупальця.
Ой-ой-ой!
А, щупальця!
Це от минулий event для чого, Захар?
Ні! Я не можу від тих щупальців втікти.
Я йому хп зношу, ау. Та ти треба той стріляти по тому.
Захар, а минулий event.
Єма.
Захар, знаєш, звідки вони знали?
Звідки?
Ну, а минулий event для чого?
А як і що там було в минулому івенті?
На них ну просто щупальці напали і все.
Ой, єма, там та, як її там, Kill Bill.
А. Уф. Перерізали.
Що ж, котеночка?
За дело.
Невеста?
Я то не дивився ніколи, але вона прикольна.
Це типа моя невесточка? Це типа це моя невесточка? Мам, мам, мам.
Стріляйте по тих чудиках, жуках.
Да, я по них стріляю.
Хоча то не обов'язково. Вони і так самі.
А я просто зажав.
О, там Супермен прилетів.
Я просто зажав.
І він нас спас знову.
Я просто зажав ЛКМ і все. І стріляю.
О, тут бананчик.
Бананчик, да, я проїв, він мені ручкою махав.
Треба стріляти. А, блін, вона урон не приноситься.
Мінус Star Wars.
Там він настільки сильний, що він їхній корабль
Ух ти, ранець.
Ранець?
Ого, ідеально.
А буде Емінем?
Ідеально.
Буде Емінем, буде Емінем.
Я думаю, тут ні.
Ні, Годзіла!
Трошки. Хотіли, ні, давай своїм лазером його.
Єма.
Ні, ні, хотів.
Больно, наверное.
Кінг-Конг.
А Джонсі сміється і сміється з того всього. О, больно, наверное.
Годзіла встала, Годзіла встала.
Мы едва держимся. Нужно нанести ему мощные удары поскорее.
Спорим, ми виграємо.
Ну, хорошо.
Ти що?
У меня есть безумный и опасный план.
По-твоему, наше положение недостаточно опасно?
Ні, ладно, мені лень на нього вже стріляти, чесно.
Та це нічого не дає, мені здається.
Понеслась.
Ого.
Жорстко.
Що це буде? А, молнії. Це він чи це ми пускаємо?
Я не знаю.
Мене джойстик розрядився прям такий момент.
Це щось куб. Куб.
Якийсь куб.
То куб той, один з кубів.
О, там Гомер стоїть, там Гомер стоїть.
А, ого, що він робить? Він його заряджає чи що?
А, стріляйте!
О!
А, ні.
Стріляйте в того чудика.
І все, це весь.
Подивіться на Гомера.
По ньому зараз особливо урон зноситься.
<laughs> Подивіться на Гомера, подивіться на Гомера.
<laughs>
<laughs>
Зараз по ньому багато урону зноситься. Давайте стріляємо.
Ну.
Ой, він взяв конга.
Ні, все, Конгу точно срака.
Ні. А я так не думаю.
Ні, він стає, він стає.
Ні, ні. Ні, куб зірветься зараз.
Бачите? Ой-ой. А того нам точно не хватало.
Опа. Опа, опа.
О.
Кто им управляет?
<laughs>
І ми давай, дай гадаємо, ми зараз.
Сам він собі управляє.
Блін, я телефон.
Футбол.
<laughs> Як футбольний м'ячик він його відкинув.
Ви бачили тут того? А Гомер далі дивиться.
А.
О. І що?
Отакий от івентик.
І все?
Тільки не кажіть, що кінець.
Мы справились!
Так,
Та ну, це все
Ну,
то кінець.
кінець?
А ні, може та штука зараз щось зробить, що від нього світиться.
і фігня, конечно. Якщо це.
Осколок епіцентру.
Боже, мені в очі світить.
О. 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 І що? Що?
Це острів?
Карта сьомої глави.
Це острів
Это уже больше похоже на дом.
шостої глави. Острів шостої глави, і що тепер? Зараз нас перенесе в сьому главу. О, прикольно.
А, що це як типа. А, і все, це буде безкінечно.
А.
До завтра. Чи ні?
Ні.
А, та.
Почекай.
О, так це як
Чекай, ні.
Event на іншу главу.
Що?
Це всі глави. Ой.
Це всі глави воно зараз показує.
Ой, блін, мене сльозки течуть.
У вас не залагало?
Мене, ну, лагає трошки.
У мене тільки сльози залагали.
У мене вообще, мене залагало.
А в мене сльози.
Що?
Мене залагало.
Боже, мене сльози лагають.
Які сльози?
Мене все залагало.
Забейте.
Типа ти плачеш?
Я просто ниндзя. <laughs>
Мене залагало просто.
У мене ні.
Мене залагало. Я під водою зараз знаходжуся.
О, судьба сімерих пише.
Неизвестно.
Неизвестно.
Мене, коротше, залагало.
Жорстко.
<laughs> Ща я сфоткаю, я покажу, на якому місці мене залагало.
Вау.
О, Джонсі.
Джон з іншої вселенної жорстко.
А в нього зуби нема.
Блін, я хочу, хоч, то я теж хочу подивитися. Мене розлагає, блін.
О.
Хей, прикольно. А що?
Що, ми на тих будемо їздити?
Батл бус.
А вам зараз просто показується, яка буде нова глава, да?
Можна і так сказати.
Та.
Мене залагало.
<laughs>
<laughs> Отой скін буде в БП, той чорний. О, це теж я бачив ту штуку.
Ой, боже мій.
І глава буде, напевно, як завжди, погана.
І я йду опять в КС.
Хе. О, тут якась штука налізає зверху.
Ого.
Що це?
Мене залагало, блін, на досі на тому місці.
Є бой. Ну от і в нас не через то не буде бойового автобуса.
А.
Через що?
Так.
Через що?
Ну бо там якась штука підлетіла і взірвала.
Там його взірвала якась штука кругла.
Чекай, я тоді зараз завтра чекну на стрімі.
Надіюсь, нашого водителя автобус.
Глава 6.
О, глава 6.
І зараз поміняється на 7.
І
Все, глава 6 і дай 7.
6, 7.
Що зараз ти йшов?
Ну, коротше, я чекаю. Ні, я на
6, 7! 6, 7!
6, 7.
6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7!
Автобуса. Кстати, возможно.
Я
О, глава 7.
Всі глави?
дивлюся на стрімі Завра, я дивлюся на той. На стрімі Завра.
О, давайте глянемо той. То ж не то саме буде? А, ні, то то саме.
Да, ну что, как вам Event? Пишите.
Ну все, 7 годин.
1 из 10.
Ура.
А в мене досі не розлагало.
Ну що ж, можна лівати. Event так собі.
Та,
Event так собі.
ну не настільки поганий.
Я теж чекав більшого. Я чекав більшого.
8 из 10, 8,
Та, але все одно не настільки й погано. Ну ладно, настільки погано.
Не, ну я на девяточку, наверное.
Ні, він типу нормальний, але просто побили тіпойка.
Як завжди.
Просто побачили тіпонька і все.
От було б цікавіше, якщо б той чорний дядя виграв.
Да.
Я очень сильно плохо себя чувствую,
Але ми сини сюжета.
я был немножко заряжен.
Боже, завтра чат розривається 6 7 6 7.
Ну ладно. О, тут вже є якийсь квест.
Понравилось. Ну так 8-9.
Добре.
Ладно.